На Львівщині чоловік вкрав скриньку з пожертвами на З С У. Як його покарали? У Самборі тридцятиоднорічного місцевого мешканця засудили до п'яти років позбавлення волі за крадіжку грошей, зібраних для допомоги українським військовим. Як встановило слідство у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, чоловік зайшов до закладу швидкого харчування поблизу залізничного вокзалу. Дочекавшись, коли адміністратор відвернеться, він непомітно забрав із прилавку скриньку з пожертвами для З С У. У скриньці було приблизно чотири тисячі гривень, які відвідувачі закладу впродовж тижня донатили. Викрадені кошти зловмисник сховав під куртку та залишив місце події. Завдяки оперативним діям правоохоронців чоловіка вдалося встановити і затримати. Після повідомлення про підозру він не повернув коштів і намагався ухилятись від слідства. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року його взяли під варту. Суд визнав обвинуваченого винним у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану, за частиною четвертою статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України та призначив п'ять років позбавлення волі. Також до цього строку приєдналося п'ять місяців невідбутого покарання за попереднім вироком.